Всем привет, с вами я, Xaski. Сегодня мы играем на RADMIR MTA, другий сервер, залетаем, играем вместе со мной, также подписываемся на канал и ставим лайк. При регистрации на сервак указываем мой реферальный код. Мой реферальный код. При достижении третьего уровня вы получите двадцать тысяч игровой валюты. Так, народ, у нас что-то сбилось настройки. Реалистичная вода. Небо. Дороги. И решту дальность прорисовки. Короче, такий у нас даний відеоролик. Ми будемо, так сказать, тюнити цю тачку на всі бабки. Просто на всі бабки будемо її тюнити. Поставимо сюди дисочки, поставимо, ну, зробимо стільочок, так сказати. Чи починати з іншої тачки? Блін, не знаю, кстати, народ, я не знаю. Що в мене є щось таке, що можна попробувати затюнінгувати? У нас є типу S Q вісім можна взяти, затюнити. Але я думаю, нам не хватить деньги. М-м-м. Ща подумаем, кстати, подумаем. У нас дві єшки є, у нас є така і у нас є золота. Ну давайте Е шістдесят, короче. Ми її затюнінгуємо. Не кожен день ми можемо затюнінгувати таку тачку. Ні, кожен день можемо. Ну не кожен день такий відос виходить. Зараз ми затюнемо дану М п'ять Е шістдесят і будемо ганяти по серваку, так сказати. Так, ми G T вісімдесят шість розіграли, я не пам'ятаю, на якому серваку. Чи то на другому, чи то на третьому. Десь, коротше, факт того, що розіграли. Даже дуже багато знімаємо відео. Так, народ, якщо даний відеоролик насобирає двадцять чотири лайка, ми будемо тюнінгувати следующую тачку. А якщо ролик насобирає двадцять п'ять лайків, я запускаю стрім по RADMIR MTA другий сервер. А якщо відео насобирає тридцять лайків, я розіграю дану М п'ять Е шістдесят. Так, ми будемо починати з дисків. З дисків і внутрянки. Тупо вкинемо сімдесят тисяч в тачку, щоб на неї було кайфово кататись. Ну, свет, я думаю, міняти не будемо. Побачимо. Так, колеса. Счет колес, колес, колес. Хочу такі сюди в Е шістдесят. Да, хочу такі колеса. Такий діаметр чуть-чуть зменшити і ширини добавить. Добавити типу ширини.